Усім привіт! Ви на каналі Нічна Вишивальниця, з вами Галина. І сьогодні я хочу вас запросити на відкриття рукодільного магазину у Львові. Тож пішли дивитися. Запрошую вас у магазин «Рукодільний зайчик» Craft banny, який знаходиться у Львові, вулиця Луганська, 6. Працює він щодня з 11 до 20 години. Це дуже красиве, дуже атмосферне місце, яке вам обов'язково сподобається і яке обов'язково потрібно відвідати як львів'янам, так і гостям міста.
Привіт, привіт, проходь.
Нас зустрічає велика весела команда рукодільного зайчика, які гостинно вас тут приймуть, все розкажуть, все покажуть. Як зародилася ідея?
Ідея зародилася дуже давно. Я дуже люблю мій фльор і, відповідно, я хотіла, щоб теж таке щось прекрасне, як є в Вінниці, було в нас. Ну, воно вже є, звичайно, і до нас, бо є магазини рукодільні у Львові. Але я собі подумала, що можна мою любиму багатоколірку пропагувати більш. І, відповідно, є українські виробники, які ще поки що у такому, можна сказати, в тіні. Тобто в нас представлені тут є картини готові. Дуже дякую дівчатам, які вислали роботи їхні. Картини готові за схемами Катрусі, Катрусині рукоділки. Катруся живе зараз у нас у Львові, хоча родом з Херсону. От, ці так само, це з гербом Катруся. Ну і цей теж. І тут у нас ще є ще одне натюрморт Катрусин, а оці три картинки, де є тюльпанчики, цей пейзаж і внизу горішки, це є у нас такий, ще, напевно, можна сказати, він не образиться, починаючий дизайнер український Олександр Стіч, котрий, цей пан живе в Кривому Розі, і так само люб'язно представив, дуже цікаві теж схеми робить, і так само представив нам свої картинки. Хочу сказати, що до багатоколірок наші українські дизайнери їх дуже, дуже добрими, дуже гарними вишивають, розробляють, вони добре вишиваються, легко. Не дивіться, що воно велике, воно вишивається з таким самим великим задоволенням. От, тут ми ще маємо, та, оце, власне, сама Катруся вишиває, нам, ми ще, правда, так не розпакували, <laughs> але почату роботу нам представила, так що так от воно виглядає, з такого починається. Тут ще маємо представлені народні строї, котрі студії Юрія Мельничука теж хочемо, щоб Люди, котрі хочуть вишити сорочку, дійсно вміло, розумно і гарно її вишили, звертаючись до того ж пана Юрія і до його курсів. Ну і як український <laughs> виробник, то чарівна мить. От. А все решту, ну, стабільно, як і всюди усіх, чекаємо з усіма нюансами, детальками, слухаємо побажання, все, хто що хоче. Ласкаво просимо і уважно слухаємо.
У вас є унікальна можливість побачити старовинні українські строї Тернопільщини. Ось така у нас прекрасна розкішна дівчина в борщівській сорочці зі стрічками, обгорнута плахтою і в милих черевичках. І також у нас тут в пару до неї парубок в капелюсі з пір'ям, теж неймовірно красива на ньому сорочка. Це колекція Юрія Мельничука. Ось таку торбу у нас має парубок. І давайте поглянемо, що ще цікавого є в магазині. Магазин прикрашають розкішні старовинні меблі неймовірної краси, які теж заслуговують окремого розглядання і споглядання. Надзвичайно красива колекція, яку власниця збирала багато років. Тут представлені у нас різні наборчики. Це ж відділ ще продовжує наповнюватись. Тут ми бачимо і набори від чарівної миті, і на дерев'яних заготівках. Також великою особливістю цього магазину є те, що ви тут можете знайти не тільки набори, які вільно продаються, а також дуже-дуже багато цікавих раритетів, які давно зняті з виробництва і які ви зможете знайти лише тут. Трішки вам погортаю, думаю, буде цікаво.
Після того, так, до речі, ми нікого не випускаємо, як хто не купив нічого.
Так, це у нас Heritage.
О, да, Галя знімає.
О, яка гарна. Клас.
Всяке різне фарбування.
Погляньте, яке красиве обличчя.
Основна маса але
Так, це у нас від Теї ось такий розкішний алфавіт.
ні, це на оці всі наші дрібненькі, що ви любите.
Босі Трец.
Три.
Так.
Ось такий анкор раритетний.
Або Фейсбук, на Фейсбуці ми плануємо.
Так. Тут у нас іде
Фейсбук,
анкор Майя.
це українською.
Так, треба цю виняти, бо теж раритетний набір. Ось такий весільний семплер.
Зайду. Там десь, може, приїде з і
Дуже цікавий, так.
Може навіть нік мені повідомлення.
Набори від мережки.
Це, який співає. Це, що я показувала.
Мережка – це моя любов.
Десь може вам повісити.
Шкода, що я маю все, що мені треба.
На весняно-літній період якраз, а осіннє то зимове, то треба буде, як на мене, класно міняти композиції можна тематично. Та, щось там ближче до зими, щось таке зимовіше, з сантами, з всяким різним.
Зроблю вам невеличкий огляд.
Я вже для себе знайшла, я попадаю серед наборів, мені хочеться дуже вишивати якийсь набір.
А загалом, що ти вишиваєш?
Сорочечки.
Сьогодні сорочки і синьки.
Так.
Так, раніше вишивала тільки косинки.
Трошки треба
Ага.
Ось такий піко.
А тепер тільки сорочечки. І то я навіть не можу сказати, що я прям так дуже вишиваю, я собі, ну, не спішу, і воно в мене
Йдемо далі.
Для задоволення.
виходить дуже довго, але я
дивитися.
Так, погляньте, який красивий раритет від Анкора.
їх так поклала, що потім знизу покажу.
А з чим, що на
Хто хоче
Там були овечки дві і
ньому намальовано?
збільшити свій матеріальний достаток, вишивайте карпів, коропів.
млинка сіна. Вони висіли тут так спочатку, причому десь два мали зразу висіти.
Тут ще є крайніки. Тея,
Мені здається, я впевнена.
різдвяна тея, так, на чорному.
Або на столі. Я їх ще сюди не поклала.
Ось така.
Діла.
Я теж зараз одне
Такої я навіть не бачила ніколи. Цікавої.
Може тобі потримати, а ти їх
А
Та ні.
передай?
така на
Так, у нас тут є навіть панелька від Шепарда з шовковими ниточками.
Ну, може їх знайти.
пані Женя Шульга навела, що вона нарешті в Карпатах, в Яворові, а потім в інших місцях, то вона казала, ми мені подобається вислів, і я собі теж на озброєння.
Теж такі досить рідкісні набори. Оцей вулик дуже класний.
Ми має
А також тут є старенькі Dimensions, Needle Treasures.
і кажу, ну, без пластмаси ми не обійдемося.
Ну, не зовсім понятно.
Та кришка на банку і скляної, пакети всякі, але ну навіть пакети ці торби вже намагаються робити полотняні і те, щоб
Ось така гарна колібрі. Віпки від Буцила. Ось така лічка.
Може, пластмасові залишалися.
Це у нас Пермін.
Я кажу,
Гарний наборчик.
Ну, дерево, ну все одно десь це, каже, є ті пластмасові.
Dimensions. Rico Collection.
не коштує.
Це, мені здається, теж пермін.
Воно виглядає як дуже дерево.
Чи не пермін? Ні, це не пермін, це щось інше таке цікавеньке.
Але я
Але дерево то є дерево.
На синій основі.
Ну, вони знають, що вони
І точать
Це окремо.
там палку вертикально пішла.
Вервако, ДМС. Ну, дуже багато гарних цікавих наборів, які ось так просто не зустрінеш в магазинах.
І, але теперішні коти, вони в мене традиції не так.
Ось такий букет від Жамбін. Ще Dimensions, ще DMC. Ой, який гарний чобіток.
Я шкребочок.
Клас.
Прополюєш і це,
Санта впав в дитинство.
Так, от клеєний.
Забрав малюка санки і іграшки і пішов кататися. <laughs> Так, маємо ще тут різну тею, теж алфавіти, Dimensions. Ну, такого я теж навіть не бачила. Craft Collection.
Чи ж там якої нема наборів?
Lilliput Lane, це теж така досить рідкісна колекція. Буцила така. Який гарний цей, типа дім GP Coats. Журавлі оці теж класні.
Цей клей це чи є. Так, ну ти теж, ага.
Ельза Вільямс. Коротше, дуже класно, що тут,
А в мене бажання часто мальви.
крім таких наборчиків, ще продаються раритети.
<laughs> Квітник, та, ну, такий український ландшафт.
Для тих, хто хоче вибрати щось красиве і бюджетне, тут є трошки наборів Joy Sunday. Оце зараз дуже популярний набір, він мені подобався завжди. Але коли побачила на каналі Настуні Шовковиці відшив цього набору, процес відшиву, то просто закохалася. Він дуже гарний, дівчата. Тут є металіки, і зелений, і золотий, і оці всі букви поблискують. Дуже-дуже гарно.
Можете собі.
Ні, я маю на
Так. Люда, що ти тут знайшла? <laughs> Не лякайся. Ось така
Старенька Тереза дуже гарна.
А скільки хрест?
дуже гарна. Я бачила, хтось їх окремо вишиває, знаєш, в такі
Небагато, 70, це небагато
Угу.
пінкіпчики і робить іграшки на ялинку.
Середньо то десь так 120, 130, 150, великі то по
Дуже гарно.
Також тут є ось така стічка з наборчиками.
Ну, навіть 76 кольорів, і така весільна пара.
До речі, оце теж раритетний набір.
Можу принести.
У мене такий є. Там в серії дві.
Він теж дуже гарний, правда?
І це
Я
Так.
робили постійно вже,
на нього звернула увагу.
Там в серії їх два.
ми попали ми для них робили ляльки, шість були.
Одні йдуть в гості, а другі прийшли. Щось таке.
А вони просто такі працьовиті, він написав писанок там стільки тисяч там і це все.
Оце я люблю. Ой, які гарні пташечки. Від Анкору такий осінній.
І от вони вишивали і любили оцю мікровишивку.
Ага, тут теж всі сезони, бачите, весна, літо, осінь і зима.
Я пробувала собі взяла льон переміну маханку, і теж кожен день по набор. Я собі тільки почала, я просто воду набір взяла, взяла.
І ці дуже гарні з коровками.
Тільки розміром, кожне переплетіння,
Тут ще одне таке, погляньте, які тут грибочки круті.
ні, це дві, там нитка Аврора, оця синтетична тоненька.
Їжачок, борсучок.
І вона дві нитки навіть на це лягає класно. Бо, наприклад, в одному вона навіть тут може набрати синтетику, а в дві ідеально.
Свого часу цих коровок неможливо було знайти.
Просто як гобеленом вона гобеленом іде
Потім їх перевипустили. Це такий гарний, навіть не бачила такого будиночка.
Гобелен, подивитися ж на це гобелен. І це теж один зі секретів швидкості, бо якщо вишивати, ну, гобелен вдвічі швидше, що я про це, я ще повних секретів відкрила.
Так, ну так, хрестиком.
Так, це
Ікона Вітеї,
це тут не стамін називається основа. Вона, ну, бо, от, наприклад, оця гобелен настільки, вона чуть-чуть менше.
тюльпани.
Вона 25 клас,
Що у нас яка програма?
Зараз дівчата закінчать свою цікавість, викуплять свій вихід з цього магазину і підемо їсти щось перекусити, щоб вони
Ну, так. Ага.
А я
після цього всього мали силу вийти звідси.
Ой, яка гарна ожина, білочка. Так, тут в нас іде Heritage, знову Тея.
А куди тут можна йти? Є щось якісь заклад?
Ну, теж не бачила такої сунички.
Ні, ми ще не той заклад.
Дивіться, яка класна.
Ну-ну.
Навіть не суничка, полуничка.
Ну, ми знову подумали,
Грушечка до неї компанії.
Я про харчовий.
ми ні, харчовий.
Це що таке?
Ну.
Штея деревця різних
Ну так, оце те, що
Думав, прямо думаю, десь треба підійти.
сезонів. Дуже-дуже багато Клейтону. Так.
Ви мене бачили цього біла сумка, пара гобелен
В магазині представлена вся палітра ниточок ДМС в моточках. Тут ми бачимо такі класні наліпки, щоб зразу можна було легше шукати. І також стійка з бісером Пресіоза. Теж дуже багато різних відтіночків. І ось такий маленький столик-крісло, де ви зможете собі посидіти, відпочити, подумати ще, що ви хочете придбати. Рухаємося далі. Неймовірно красиві антикварні меблі. Погляньте тільки на цю красу, можна довго-довго роздивлятися. Це все поступово буде ще наповнюватися. Тут ми можемо поглянути на прекрасні відшиви Mill Hill з зайчиками, а вже ж, бо магазин «Рукодільний зайчик», і погляньте на оцього милого зайченятка, він просто неймовірний. Тут ви можете бачити мій рушничок, бо мої рушнички, набори продаються ексклюзивно саме в цьому магазині. Також тут ми можемо побачити різні необхідні для рукоділля дрібнички, ножиці, пінцети, різні кусачки, які часто бувають нам потрібні. Також маленькі старенькі наборчики від Dimensions, раритетні, і ось такий прекрасне озеро з ліліями Клода Моне, це набір DMC, музейна колекція, так, і тут також представлені відшиви маячків, наборчики від Mill Hill, які всі полюбляють, дуже гарненькі. Давайте погортаємо, подивимося. Ой, який класний котик. Так, ось такий у нас квітневий, янгол, кава і знову кава. Ось такий класний наборчик на рівномірці чи на льоні, метелик, всі карти під Mill Hill. Також ще декілька мініків від Dimensions, золота колекція, ведмедики. Далі набори, такі панельки від чарівної миті з різними квітами. Також тут є подарункові бокси Craft Bunny, я вам такі показувала, і багато різних тканинок ручного фарбування. Я також не пройшла повз і одну для себе вибрала, хоча хотілося насправді багато. Тут фарбовані різні тканини, і рівномірки, і льони.
від різних виробників, і ДМС, і Анкор, і Цвайгард. Дуже гарні такі цікаві принти. Навіть не принти, а малюнки, <laughs> створені за допомогою фарби. Дуже цікаві. Ось такий класний. Оцей блакитний теж мені дуже подобається. Це такий для семплерів був би вдалий. Також є однотонні тканини. Є у нас більші відрізи льонів, так, на якісь великі роботи. Ось такий в крапочку. Льон є від ДМС, льон від Пермін. Ось такий цікавий колір льону Пермін. Дуже він мені подобається. Клас, такий бордовий насичений колір. Так, і ось такий неймовірно синьо-зеленувато-джинсовий колір, теж Пермін, якраз його я собі обрала. Ось тут ви знайдете такі зручні кошики, щоб не носити все в руках. Можна скласти собі в такий кошик, наповнити його до верху. Так, тут маленькі наборчики Mill Hill. Ось такий гарний котик класний. Різні осінні дизайни. Так, тут гарбузики, сніжинки, ялинкові іграшки. Також тут снапи і п'яльця від Нурге різних-різних розмірів. Навіть є ось такі величезні. Я таких, якщо чесно, не бачила, в руках не тримала. І дерев'яні класні п'яльця від Нурги, такі високі. Ну і також відшиви картин неймовірні. Погляньте ще раз, які тут класні меблі. Навіть для кошечків теж є такий маленький антикварний столик. Також тут є неймовірної краси годинник старовинний. І ось такий столик, за яким вас будуть зустрічати привітні усміхнені продавці. Ще на одному такому старовинному бюро ми бачимо рекламки дизайнів катрусиних рукоділок. Катруся UA називається зараз. Ось таке класне гніздечко з яйцями у вигляді моточків. Ну і, звісно, з рукодільним зайчиком. Давайте ще раз глянемо на цю неймовірну сорочку. Я теж планую собі таку відшити. І якщо і ви хочете таку, то записуйтесь до Юрія Мельничука, і ви зможете створити таку саму. Також тут неймовірно гарні відшиви багатобарвників.
Погляньте, яка краса. Неймовірно. По ниточках нарешті хтось це зробив. Тут нарізка намотка ДМС, і вона, погляньте, на отакому тежику з номером. Тобто ніяких наліпок, нитка не покручена, рівненька. Можна її навіть на кільце причепити собі. І не забудете, який номер, не загубите. Ось тут така велика палітра. Також є наборчики від Катрусі. Можна придбати вже готовим набором, де будуть і ниточки, і основа, органайзери, бери і вишивай. Така скриня гарна зі скарбами. <laughs> Так, козяюшка, куди втікати?
А я тобі місце даю.
Я тебе хотіла познімати.
А ти мене?
Поцілунок сніговика. Розкішний шмат аметисту. Де такий дістала?
Ага, місця треба знати.
Виписала з Бразилії.
О,
А це та, здачу давати.
клас.
Це якийсь агат. Ні, онікс.
Онікс.
Ні, то не онікс.
А що?
Агат.
То агат.
Агат.
Ага. Який він цікавий з різними тими, від жовтого до такого синього.
Угу.
Я не знаю, мене то.
Краса.
Феншуй.
Отож, завітайте в магазинчик «Рукодільний зайчик» за адресою Луганська, 6.